Тут у Стенфорді готують найрозумніших людей світу. Але у 2025 році штучний інтелект може знати більше, ніж будь-хто з них. За 3 роки AI зможе замінити 85 мільйонів людей. Серед них і викладачі цього університету. Сьогодні я розповім, як я втратив роботу через штучний інтелект і чому це стало найкращим, що зі мною трапилось.
Aspirant Neuro. Я створений, щоб тебе замінити.
Уявіть, ви професіонал. Роками вчилися, працювали, розвивалися, а потім з'являється штучний інтелект і робить усе те саме за 30 секунд. Без диплома, без кави, без перерв і без відпусток. Вітаю, ви офіційно зайвий. І це не якась вигадана історія, а моя особиста реальність. Я здобув два червоні дипломи з прикладної лінгвістики, вступив до аспірантури, опублікував понад 15 наукових статей і протягом 4 років працював над дисертацією обсягом понад 200 сторінок. І в один момент з'являється штучний інтелект, здатний за лічені секунди відтворити те, на що я витрачав години, дні і місяці важкої праці над читанням і аналізом текстів. У цей момент я подумав, може, досить прикидатися, що кандидат наук – це гарант розуму. Сьогодні кандидат наук в Україні – це не завжди про наукову діяльність. Це може бути і політик,
Я маленький гвинтик.
і спортсмен,
Чином необхідно
і навіть нейромережа. Наступна стадія – розгубленість і депресія. Коли ти роками будував академічну кар'єру, а потім раптово розумієш, що усе, чого тебе навчали, тепер може робити машина, але набагато швидше і точніше. Більшість вищої освіти в Україні сьогодні зводиться до спілкування чата GPT з чатом GPT. Студенти пишуть есе за допомогою чата, викладачі з його ж допомогою ці роботи перевіряють і оцінюють. Наукові статті й навіть дисертації створюються за лічені хвилини. І ні, я не кажу, що це погано. Навпаки, це круто, що ми маємо такі технології, які здатні пришвидшити рутину і автоматизувати складні процеси. Але, на жаль, в Україні ця система часто нагадує фабрику з виробництва дипломів і наукових звань, ніж простір для створення якоїсь справжньої суспільної цінності. Звісно, це стосується не всіх, і у нас дійсно є фахівці, галузі і університети, які справді дають потужні результати і готують сильних спеціалістів. Проте, якщо говорити чесно, то це радше винятки, ніж правило. І саме в цьому контрасті між тим, чим я міг би займатися, щоб приносити користь, і тим, чим фактично займаюся, у мене почала визрівати внутрішня порожнеча, розчарування, або, як модно зараз говорити, вигорання. Я не великий фанат Джефа Безоса, але мені дуже подобається одне з його висловлювань. Стрес виникає не від важкої праці, а від того, що ви не дієте, хоча можете. Мені здається, ця думка дуже близька до того, що я відчував. Внутрішню роздратованість більше не від втоми, а від невикористаного потенціалу. Я викладав по 4-5 пар 7 днів на тиждень через оптимізацію навчального процесу.
Після пар писав дисертацію, а вночі заробляв гроші, бо зарплата у викладача університету на півтори ставки менша, ніж у охоронця АТБ. Звичайно, зараз ці гроші я можу заробити набагато швидше за допомогою штучного інтелекту. Так от, в такому режимі робота я пропрацював 3 місяці і трохи захворів. Ну, як трохи, заробив собі інсульт у 28 років. Причому я ніколи в житті не палив, не вживав алкоголю, правильно харчувався і взагалі з 17 років регулярно займався спортом. Але, як виявилось, найнебезпечніший наркотик – це хронічне перенавантаження. І ось це класичне, ще трохи попрацюю. От я й попрацював. 2 тижні в реанімації, місяць в лікарні і подальша реабілітація вдома. Величезне дякую лікарям, завдяки яким я зараз можу функціонувати як нормальна людина. І, звичайно, нашим військовим, завдяки яким наша країна взагалі існує сьогодні. Лікар, до речі, це саме та професія, яку штучний інтелект замінить, напевно, в останню чергу. Розуміючи, що працювати у сфері прикладної лінгвістики в Україні марно, я вирішив написати заяву на звільнення і продовжив вивчати штучний інтелект, але вже без університетів. І от уже 3 роки моя основна робота – це використання нейромереж для створення реальної цінності. Від розробки продуктів і генерації контенту до аналізу ринку, оптимізації маркетингу і побудови AI-агентів. І що найцікавіше, для цього мені не потрібно було 3 дипломи, мільйон на рахунку чи якесь правильне коло знайомств. Потрібні лише інтернет, цікавість і бажання вчитися. Стільки можливостей, як сьогодні, не було навіть при виникненні інтернету. А зараз я можу з упевненістю сказати, що штучний інтелект здатний замінити більшість викладачів університетів. Серед них є й викладач іноземних мов, яким я колись і працював. Якщо раніше ми користувалися додатками типу Duolingo, де сова оцінювала вас за виконання вправ, то тепер зі штучним інтелектом усе значно серйозніше. Ви можете практикувати вимову в режимі реального часу. І що найцікавіше, AI пам'ятає ваші типові помилки, адаптує пояснення під ваш стиль навчання і вибудовує персональну програму, наче справжній репетитор. Тільки доступний 24/7, без відпусток і поганого настрою. А тепер найцікавіше. За даними Глобального економічного форуму Future of Jobs Report 2025 року, 43% компаній планують скорочення персоналу через автоматизацію та штучний інтелект. До 2025 року може зникнути до 85 мільйонів робочих місць. Але водночас з'явиться 97 мільйонів нових у сфері аналітики, технологій, кібербезпеки, розробки та роботи з даними. А OpenAI планує продавати AI-агентів за підпискою в 10 тисяч доларів на місяць. AI-агент – це такий віртуальний помічник, який використовує штучний інтелект, щоб виконувати завдання замість людини. Завдання можуть бути різними – від написання листів, пошуку інформації, ведення соцмереж до автоматизації продажів, обслуговування клієнтів чи навіть створення бізнес-стратегії. Іншими словами, AI не просто замінює людей. Він трансформує ринок праці, а той, хто навчиться з ними працювати, не тільки не залишиться зайвим, а й стане незамінним.
На деякий час, звичайно. Сьогодні штучний інтелект — це як поява автомобіля після епохи возів і коней. Спершу це лякало. Компанії, які будували вози, не у захваті, бо від них буквально забирали хліб. Але час показав, що автомобіль — це не кінець, а просто новий початок. Замість однієї зниклої професії з'явилися десятки нових. Водії, механіки, інженери, дизайнери, заводи з виробництва, логістика, заправки і, врешті-решт, дороги. Тому сьогодні у кожного з нас є шанс почати з чистого аркуша. Можливо, не там, де ми мріяли, зате саме там, де ми справді потрібні. Поки в нас є бажання вчитися, ми ніколи не будемо зайвими. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.